Дня. Сьогодні ми знов з вами поїдемо в подорож, але тільки вже не в А Т Б, а в друге місце. Поїхали, побачите. Стекло замерзло, вся машина заморожена, але ми їдемо. Зараз поки трошки проїдемо, воно відігріється. Дворник, кстати, робочий, то він був приморожений. Дивіться, бачите, роблять. Зараз ми з вами сходимо. Дивіться, яка собачка. Сходимо в магазин. У нас тут є такий фірмовий. Тут продається два діла. В одному продається м'ясо, а в одному продаються готові продукти. Заходимо. Давайте подивимося, по чому у нас фарш.
Е, Дайте мені стегно куряче вісім штук. Кілограм.
Дуже все свіже, завжди дуже вкусне. Дівчатки дуже гарно обслуговують. Я завжди сюди їжджу, мені тут дуже подобається. Вам буду советувати. Так, ще з тієї сторони зараз глянемо. Так, тут у нас курочки.
І ще щось. Е, Дайте п'ять штук філе куряче.
Можете придбати тут даже, бачите, хлібчик є, конфетки, чайочки, водичка.
триста сорок п'ять. Скільки? триста сорок п'ять шістдесят.
Бачите, як тут добре. Всегда все свіженьке, советую. Вон вивіски магазину, коли він працює. Знаходиться район молокозавода.
Я думаю, хто тут в Бердичеві живе, той знає. Дуже добрі магазини. Зараз ще зайдемо в м'ясний відділ, глянемо, що там. Так, заходимо. Дивимося, які в дівчаток колбаски, сирочок завжди свіжий. Це не дивіться, це не дуже добре, все дуже свіже. Всегда дуже все таке, як має бути.
То нас куди? В Тік-Ток?
Бачите, тут така от колбаска.
Знімай, знімай, там людям показують. Зараз туди бекон я затягую. Тоді, мабуть, забирати з Сюди ось ребрышко собі.
Тут копченості є в дівочок. Сідає, ось дивіться, бачите, домашня колбаска. Дуже вони готовлять вкусно, печуть. Можна, якщо самому не хочете, можна прийти купити, вже все готовеньке. Крилишки, все є, дивіться, ножки, курочки.
А нас?
Вас?
А нас?
Я вас теж можу зняти.
Добрий день.
Да.
Добрий день.
Добрий день.
Чого? Страх потеряла, чи що? Чого це? Треба привітатися.
Правильно, треба вітатися. Добре. Ми з вами подивилися, які в магазині в нас продукти, які ціни, що почем. Дівочки підписались на канал зразу. Будуть, казали, дивитися нас. Тут собачки бігають, вони їх постійно підкармлюють, тут собачок цих. Вон там ще вдалі ще одна собачка. Бачите, а ми з вами їдемо далі. Стекло у нас розтало трошки, я його протерла, але зараз воно обдується. Зараз ми з вами поїдемо в Київстар. Бо в мене виникла дуже одна серйозна проблема з карточкою київстаровською, і мені треба її вирішити. І ми з вами разом поїдемо її вирішувати.
Тут гарно чи
Під'їжджаємо до Київстара. Зараз будемо десь шукати місце, де поставити машину. І підемо до дівчат, до хлопців, туди всередину. Будемо виясняти, що з моїм номером. Пішли в Київстар. Зайшли в Київстар, тут технічна перерва тринадцять сорок. Час тринадцять сімнадцять. Прийдеться трошечки почекати. Ну нічого, пождемо. Причина була в тому, що в мене було підключено якесь п'ять джі на карточки, і за того воно в мене не показувало нічого. І не могли ніхто не дозвонитись ні до мене, ні я не могла дозвонитися. Щось вона там включила, переключила, карточка заробила, не треба ніяких паспортів, ніякого нічого не треба, все добре. Тепер вже можна дозвонитися на Київстар. Ну, от така от проблема була. Підписуємо, ставимо лайки. Е, Гарного вам дня всім. Буду чекати на ваші коментарі. До побачення.